В університеті третього віку багато різних дисциплін, серед них і танці. Слухачки віком шістдесят плюс двічі на тиждень вчаться танцювати вальс, самбу та ча-ча-ча. Їхня тренерка – майстер спорту міжнародного класу Євгенія Селезньова. Працювати з цією категорією – задоволення, ділиться викладачка соціального проєкту.
Навантаження потрібно, тому що, ну, розумієте, що якщо ти фізично займаєшся, ти завжди будеш в строю багато років, да, скажімо так. То їм це дуже потрібно, вони дуже це люблять, їм це дуже подобається. Вони біжуть на заняття раніше, ніж я.
Не лише підтримка фізичної форми, а ще й емоційна розрядка у важкі часи, нові знайомства, а ще натхнення вести активне життя, розповідають відвідувачки занять із танців.
Легкість, легкість, настрій піднявся, ранком встаєш, з настроєм біжиш, дивишся розпорядок, куди тобі треба бігти, і танці – це понад усе на даний момент. Крім того, що ми волонтеримо, ми в'яжемо сітки.
Деякі жінки у віці шістдесят плюс отримали свій перший досвід танцювальних занять. Серед них і переселенка з Донеччини Валентина Петрівна, яка вже десять років мешкає у Кривому Розі.
Я фінансовий робітник. Ну, а артистичність мені імпонувала якось. І я все весь час мріяла танцювати. Ну, а зараз така є можливість, то чому б і ні? Можна і потанцювати.
Університетське життя в шістдесят плюс – можливість знову відчути себе активними і сучасними, кажуть слухачки. Тож із задоволенням вчаться, а ще волонтерять. Плетуть сітки, збирають кришечки, випікають смачненьке для хлопців на передовій. Аліна Чистосердова, Вадим Діденко. Цей день.